Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі про таке. Цинізм ситуації. Навіщо терористи стріляли у беззбройних військових? Прогнози експертів. АТО триватиме, доки не перекриють кордон. З книгою «У бій». Інструктаж для військових. Як рятувати життя. Бойовики рано вранці обстріляли колону військових, які поверталися із Росії. Втрат серед силовиків немає. сто дев'яносто п'ять українських військовослужбовців були без зброї. Про це повідомив спікер інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, колону супроводжував підрозділ військової служби правопорядку, який прийняв бій, захищаючи силовиків. Як повідомлялося раніше, на територію Російської Федерації вимушено відступила група військовослужбовців сімдесят другої моторизованої бригади. Силовики розділилися на дві частини. Одна із них прорвала кільце терористів, інша частина перекр-, прикривала цих військовослужбовців.
Цинизм ситуации в том, что, как известно, ребята возвращались без оружия. То есть э, это была намеренная провокация, у нас достаточно свидетельств. Засада была подготовлена на территории, которая контролируется силами АТО. То есть, ну, основная версия, которая сразу же всплывает, это то, чтобы потом дать картинку для российских СМИ, что вот предатели якобы вернулись назад и их тут же расстреляли свои же. Но других как бы вариаций мы не видим, для чего это было сделано. Никакой угрозы эти ребята не представляли для террористов однозначно.
Бойовики намагаються повернути втрачені позиції. Про це каже координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Жива сила та техніка терористів скупчуються у районі Свердловська та Горлівки. Ймовірно, бойовики планують перекинути сили в райони Сніжного, Тореза та Шахтарська. На звільнених раніше районах працюють розвідувально-диверсійні групи терористів, використовують навіть безпілотники. Не припиняються й обстріли як з боку терористів, так і з боку Росії. Зокрема, сьогодні російські військові протягом чотирьох годин поливали вогнем з градів позиції сил АТО поблизу Василівки та Амвросіївки. Тільки за минулу добу, добу загинуло троє українських військових, майже півсотні отримали поранення. Військові експерти заявляють, якщо не перекрити кордон, то про завершення антитерористичної операції годі й казати.
Я більше неділі з ним спілкувалася, він не говорить де, тому що каже, мама, це військова таємниця. А сьогодні він взагалі не виходить на зв'язок.
Пані Ольга розповідає про свого сина. Він служить за контрактом у зоні АТО. Каже, військові обурені діями вищого командування.
Ніхто не дає наказу знищувати ті колони, які йдуть на територію України.
Дзвонять військовослужбовці, які говорять, іде колона, яку можна на протязі п'яти-десяти хвилин знищити, і ніхто не дає, тому що є керівництво вище, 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 і доки доходить до рівня того, що треба знищувати, вже знищувати нема що.
Якщо силовики не можуть перекрити шляхи бойовикам з Росії, то матері ладні собою закрити кордон, аби тільки їхні діти залишились живими. Проблеми кордону відзначають і військові експерти.
Несмотря на серьезные потери боевиков на протяжении последних недель, численность их не возрастает, даже, пожалуй, несколько увеличивается. То есть э, те участки границы, которые остаются под контролем боевиками, они работают на вход наемников и техники в полный рост. То есть то, о чем мы говорим постоянно, пока силы АТО не возьмут под контроль границу, говорить вообще как-то прогнозировать о сроках окончания антитеррористической операции, увы, не приходится.
Через кордон постійно надходить техніка та особовий склад бойовиків. Якщо від початку заворушень на Сході у терористів було легке озброєння, то зараз у їхньому розпорядженні Пе Зе Ер Ка, які є на озброєнні тільки в Росії, гради та буки. Кожного разу перед появою бойовиків певного виду озброєння у ЗМІ проводилась інформаційна підготовка.
За несколько дней до того, как два наших <clears throat> самолета были сбиты с территории Российской Федерации российскими истребителями, появилось сообщение о том, что у террористов появилась собственная авиация.
Дарма, що ця авіація, літак з музею та два фюзеляжі із заводу. Прогадали бойовики із інформаційною кампанією щодо бука.
Они заявляли о том, что Буки захвачен, о том, что Буки появились у так называемого ополчения. Но когда был сбит самолет, вся российская система пропаганды сделала крутой разворот и буквально за три часа попытались все свалить, всю вину свалить на украинскую армию.
Зброю постачають, українські військові гинуть, а матері оббивають пороги державних установ та просять врятувати їхніх дітей. Анастасія Остроушко, Дмитро Грушко, «Соціальна країна».
В Україні затвердили порядок надання домедичної допомоги при невідкладних станах та видали перший посібник з надання медичної допомоги в умовах бойових дій. Міністерство охорони здоров'я спільно з провідними українськими зарубіжними лікарями розробили методичку для військових. Видали за благодійні кошти і передали у зону АТО. Більше знає Яна Курченко.
Вперше в незалежній Україні вийшов наказ Міністерства охорони здоров'я, який чітко регламентує надання домедичної допомоги в умовах бойових дій. До цього медики і військові керувалися постановами закону про екстрену медичну допомогу. Новий документ вже вступив в дію.
Початку року дуже багато зросло колосальне звертання людей на рахунок навчання цих питань, однак якихось основних правил у нас не було.
А завдяки цьому наказу він у вас розданий, вони затверджені і тим більше, що вони повністю відповідають стандартам, які прийняті у всіх країнах світу, в тому числі і в Європі. Тобто у нас вже діють справді європейські стандарти надання домедичної допомоги.
Не практикувалася в Україні і допомога під вогнем. У зв'язку з подіями на Сході українські лікарі, вивчивши світовий досвід, видали посібник для військових. У цій книжці на словах і картинках роз'яснюють, як врятувати життя на лінії вогню. Розроблені вони спеціально для військових, оскільки на медичні заняття в бойових умовах часу немає. Крім того, посібник карманного розміру, що дозволяє його постійно носити при собі.
Серед загиблих в ході бойових дій значна кількість поранених е, гинуть, але вони могли б вижити. І основна причина смерті їх на полі бою – це є якраз кровотеча, яку вони вчасно не зупинили.
Таких посібників надрукували п'ятнадцять з половиною тисяч, випустили і його електронну версію. Загальна вартість – тридцять тисяч гривень. Друкована електронна версія книги вийшла коштом благодійних організацій і пожертвувань. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Анонс важливої справи.
За побиття протестувальників в Одесі звільнили п'ятьох міліціонерів. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Як відомо, третього серпня близько ста протестувальників влаштували зіткнення з міліцією на концерті Ані Лорак в одному з нічних клубів Одеси. В результаті троє людей затримали.
Сьогодні начальник одеської міліції Іван Катеринчук звільнив п'ять працівників міліції, які, за даними відеозапису з місця події, були помічені в тому, що били громадян гумовими кийками по голові або били лежачого. Якщо ми встановимо, що там більша кількість міліціонерів перевищили свої повноваження, ми звільнимо більшу кількість міліціонерів.
Масштабні санкції проти компаній з російським капіталом збирається ввести Україна. Майбутні економічні обмеження мають стати першими масштабними санкціями України проти Російської Федерації. Про це у ході засідання антикорупційного комітету заявив голова Державної фіскальної служби Ігор Білоус. Вже складені списки всіх компаній з російським капіталом в Україні. Це стосується як великих, так і середніх і малих компаній. Наразі чекають рішення уряду або ж ер ен бе о, які саме обмеження будуть введені. Нагадаю, уряд України лише двадцять третього липня створив комісію, яка вводитиме санкції проти Росії. Тим часом США та Є С продовжують вводити економічні обмеження проти Кремля. Повернулися живими. Вінниця сьогодні зустрічала героїв. Міліціонери виконували завдання по забезпеченню безпеки людей у зоні АТО. Також протидіяли скоєнню терористичних актів. Вдома їх зустріли рідні, колеги, громадські активісти та журналісти. Від свого керівництва бійці отримали нові погони, а батьків міліціонерів – нагороди за те, що виховали героїв.
Нагороди ми сьогодні в першу чергу дали батькам цих бійців, які там знаходилися вже не перший раз і готові знову виконати ті завдання, які перед ними стоять. Тому в першу чергу подяка батькам за те, що вони виховали таких дітей, на яких можна покластися, за яких не соромно і які можуть з честю виконати ті завдання, які перед ними стоять.
Жертв бойових дій на Сході могло б бути значно більше, якби не волонтери. Тисячі небайдужих відправляють бійцям бронежилети, медикаменти, продовольство і навіть дитячі малюнки. Допомагають пораненим і у шпиталях. Наступний сюжет про бійців невидимого фронту, завдяки яким військові тримаються.
Тані всього чотирнадцять, а вона вже знає складні назви медичних препаратів, які потребують військові на передовій. Вона справжній боєць волонтерської сотні. Щиро допомагає пораненим, збирає медикаменти та необхідні речі в зону АТО.
Коломицин, вот в маленьких флаконах тоже. А есть у нас а, альбумин. Это как белок крови, он заменитель, заменитель, можно немножко сказать, крови. Мне кажется, для это мой долг, это моя обязанность помогать тем, кто спасает нам жизнь, помогает э, нам, нашим мальчикам на передовой.
Це один із пунктів прийому волонтерської допомоги. Він знаходиться у Київському військовому шпиталі. Небайдужі йдуть сюди нескінченним потоком. Про потреби поранених дізнаються зі сторінок у Фейсбук або з гарячої телефонної лінії. Приносять ліки, продукти і хто що може. Хтось на сто гривень, а хтось на двадцять тисяч.
Может прийти бабушка, которая принесет э, со своей пенсии сто гривен, которую мы уговариваем и стараемся не брать деньги, потому что, как я ей потом говорю, мы потом будем спасать вас, а она говорит, нет, им нужнее. И начиная от того, что деньги перечисляются на карточку Натальи Воронковой даже с Москвы. Как это? С Москвы и из Донецка.
Із вдячністю згадує волонтерів і боєць Нацгвардії Микола. Каже, військові практично перебували на волонтерському забезпеченні.
Волонтеры собирают деньги, они закупают бронежилеты, то есть первую, да, амуницию, которая нужна для защиты, и переправляют тоже ребята своими каналами непосредственно на блокпосты. Есть блокпосты, где они просто отрезаны от большой земли.
Волонтери допомагають не тільки на передовій, турбуються і про поранених у шпиталях.
Волонтери допомагають нам і по догляду за пораненими, і е, додатково надають нам е, витратні матеріали, е, сучасні антибактеріальні препарати. Але це не значить, що цих, цього всього у нас в центрі немає.
Наслідки війни могли б бути значно гіршими, якби не ці бійці волонтерської сотні і тисячі небайдужих громадян. Анастасія Острушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
І це наразі вся інформація. Наші журналісти готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.